Була та, яка перетинала ножницями у відповідний час відповідну нитку. Тому е, українська сучасна історія і наша політична історія двадцятирічна почалася плестися. Чи перетнеться ця нитка зараз, чи вона насправді вже перетнулася, ми просто фантоми, ми просто вмерли і ще про це не знаємо. Частково е, відповідь лежить в архетипах української психіки, про яку написана ця книжка. Епіграфом до неї є слова з роботи Карла Густава Юнга «Архетип Вотана», де говориться про те, що архетипи – це як висохлі річища прадавніх річок, куди щохвилини може повернутися вода. Вода, яка повертається в сухе русло, завжди має страшну руйнівну силу. Ну, наприклад, є таке київське хобі дігери, люди, які лазять по підземеллям і по колекторам, а Київ стоїть на приблизно п'ятнадцяти різних річках, струмках і річечках. То вони говорять, що коли в сухому колекторі ну, назовні починає йти дощ, то приблизно через три хвилини швидкість води досягає трьох метрів висоти і п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Вода, яка повертається, вода пам'яті, історична енергія, яка повертається в русичі архетипу, має таку саму або більш руйнівну силу. Я не почну з кінця, оскільки сьогодні в мене було кілька різних зустрічей і виступів, з можливості трансформації нашого суспільства в щось, а можливо навіть в державу повноцінну. Але ця трансформація, з моєї точки зору, неминуче буде проходити через катаклізм якогось типу, якого я не знаю, я не знаю його сценарію, але історія розвитку будь-якої культури чи країни показує, що рівень моралі чи відповідальності, чи навіть народжуваності піднімається тоді, коли в цій країні, в цій нації, в цьому етносі щось серйозне стається. І тоді люди розуміють, що є або, або, є екзистенційний вибір між і між, і тоді люди починають бути відповідальними. Я би цього не хотів, але, напевне, все одно так буде, незалежно від мого бажання чи небажання. Книжка про феномен, який ліг в основу нашого сучасного політичного національного міфу. Міф Київської Русі. Ми успадкували певну міфологему часів Радянського Союзу, яка, в свою чергу, була перелицьована з міфу катеринівських часів, спродуковано ще з часів Ломоносова в Академії наук російській. І мета цього міфу тогочасного була абсолютно зрозуміла – підвести певну базу під колиску братніх народів, дати якийсь бекграунд для славянофільства за часів царату і дати бекграунд для об'єднання інтеграційного різних народів сучасних. Натомість все, що відбувалося в ті часи і тоді, має дуже мало спільного з тим, що відбувалося насправді. Чому я беру на себе сміливість говорити е, достатньо е, амбітно про речі, які відбувалися фактично дві тисячі, майже, майже дві тисячі років тому? Е, тому що якщо ми розглядаємо себе, українці, як частину історії Європи сучасної, то ми повинні мислити свою історію, осмислювати її в категоріях сучасної європейської історичної науки. Хоча там є свої напрямки і, і течії, але загалом в цілому раннє середньовіччя, історія творення націй, держав і народів достатньо точно змальована і описана. Почалася вона фактично з завоювання вікінгами Центральної і Західної Європи.